Так, замовили люди, замовили люди паркан плюс навіс. Е, Паркан у нас дев'ять погонних метрів. Побетонували труби. Понизу у нас будуть йти е, бетонні плити. Ось так. Змонтували хлопці. Ще зараз ідуть сварочні роботи. До речі, е, дев'ять метрів погонних е, плюс, плюс навіси. Ось один матеріал. Один матеріал. І профлист. Обійшовся замовнику в тридцять вісім тисяч гривень. Закінчуються сварочні роботи. Розварюють зараз хлопці ферми. І буде все зашиватися профлистом.